Як суспільство працює і як потрібно до цього ставитися. В деяких казках виховується розуміння причинно-наслідкових зв'язків. І відразу образно буде все зрозуміло краще. Це готує дітей до того, що в житті трапляються складнощі і потрібно стійко до них ставитись. Ось тоді люди зрозуміють краще образно, як потрібно себе, ну, умовно поводити або взаємодіяти з іншими людьми. Затишно дітям в пазусі казок. Отак би й слухав про царя Салтана або про те, як весело козак обманював турецького султана, про карих коней з полум'яним грив, про чаклуна, що все на світі може. І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе. Той у яги царівну відбере, той кам'янисте поле переоре, Кощій безсмертний непримінно вмре, і все безглуздя розум переможе. Лише борись, а щастя не втече, не схаменешся, півжиття позаду. І день, і ніч, і тисячі ночей. Спасибі вам за цю Шахерезаду. Тобто, що все має свої підтексти.